ЦРД "Хортицький" та середня група "Капітошка" раді вітати вас! Привіт, малята! Сьогодні пропонуємо вам пригадати, які ви пам'ятаєте геометричні фігури. Ось, наприклад, що лежить у мене на столі. Ну як, все пригадали? Малята, а ви знаєте, що з геометричними фігурами можна погратися?
Сьогодні ми пропонуємо вам скласти з геометричних фігур фігуру хлопчика
і дівчинки. Шановні батьки, можна використати готові набори геометричних фігур, можна вирізати їх з білого картону, з кольорового паперу та навіть з газетного паперу. Вони вже навіть познайомилися і подружилися, та чогось не вистачає. Фігурки можна приклеїти на аркуш та розмалювати, як хочеться. Ну от, інша справа. Тепер можна дати їм імена. Малята, а давайте розімнемо ручки. Завдання: прокотити м'ячик по краю фігури спочатку пальчиками, а потім долонькою. А коли це легко, використайте дві різні фігури. Які ж ми сьогодні з вами молодці! Геометричні фігури повторили, хлопчика і дівчинку змайстрували, з м'ячиком погралися. До наступної зустрічі, малята!